Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні а, бій від нашого підписника а, з ніком Viking дев'ятнадцять дев'яносто вісім. А, грає він взводом на цій карті, а, взводний його на шістдесят Т П Левандовський. І а, грає він на а, Super Conqueror. Тільки я, а, мабуть, одразу хочу сказати, що а, у Super Conqueror К Д на каліброваних снарядах дев'ять і два, тобто наш герой сьогодні не використовує калібровані снаряди, але є кілька позитивних моментів. Зараз все побачимо. Переїжджає просто по напрямку важких танків. Бачимо В З сто одинадцять п'ять А, чекає наш герой його тут. І бачите, що приціл направлений десь по каточкам. Не пробивають на чотириста шістдесят. Побачив ем ікс п'ятдесят б з правої сторони і чомусь не дивиться, що відбувається зліва, і перекатується так, скажімо, небезпечно, тому що тут такий, до речі, дивний постріл, чомусь я не бачу, що це був постріл в каток. Як на мене, то приціл був направлений просто на е, текстуру і не можу сказати. От е, дивіться, як грає наш герой. Е, постріли по каткам. Це просто е, must have для всіх, хто хоче е, правильно грати або краще грати, навчитися, це стріляйте по каткам. Ставте на гуслю, е, це вам надає додатковий досвід в бою, і е, ви збираєте більше, е, більше очків, і за допомогою вас будуть надавати ще дамаг. Ще один постріл в каток. Совзводного вже розбирають. Чому кажу про некалібровані снаряди? Тому що трошки Д П М більший, але з каліброваними снарядами об'єкта два шість вісім дріб чотири можна його пробивати і просто не на голді, а на каліброваних снарядах. Друзі, знов постріл в каток. Майте на увазі, що треба навчатися, якщо ви ще не вмієте, треба, треба намагатися це робити постійно. Вибивайте з противника всі ремки, тому що тримати його на катке — це вигідно для вас та для ваших тімейтів. три три наразі ми маємо е, по кількості залишених танків. три два, але, бачите, не танкує наш герой. Е, і сьомий. Зараз верхній В Л Д пробиває на ББшки. І, і сьомий також Пробиває. Пробиває просто в клінче, бачите? Шукає, де в нашого героя можна пробити, але в клінче він його не пробиває. На голді прошиває наш герой ще раз Іса сьомого. Тим часом бабуся ворожа грає проти наших тіммейтів і забирає, і а, ПТшка їде, але ПТ їде дуже, дуже пізно. Навіть того самого е, Іса сьомого вона не допомогла забрати, хоча е, це дуже дивно, тому що, ну, друзі, стояти на респі е, не можна. Не можна так довго стояти. Якщо ви бачите, що вже йде розв'язка бою, то тим більше фулова майже бабаха, ну, могла допомагати. Тігріонок двадцять дев'ятнадцять з клана Хурма залишається, дає шот по нашій бабусі. Правильно робить наш герой, він його просто вирішив об'їхати, і це правильне рішення, тому що, тому що ФВшка зараз знову на КД, і він має на меті заїхати йому в корму. Майже так, але трошки не виходить. Він заїхав, але не в корму. Дивіться, друзі, ремка. Вибита ремка і вже не довертає. Ще один каток. І все. І все. Просто сто вісімдесят третій просто помиляється. Просто помиляється за рахунок того, що в нього вже не вистачає. Якщо б він не зробив цей постріл, він би міг його зробити трошки пізніше, коли е, став би на гуслі знову. Але помилки мають такі наслідки. Тому, друзі, цей бій п'ять тисяч триста п'ятдесят чотири дамага, це master. Навіть в такому бої. І що я вам хочу сказати, що ви бачите основу, основу гри, і наш герой робить правильно. Він збиває, вибиває ремки, ставить на каток. В цьому бої просто, от, мабуть, це бій взірцевий, як треба каточити противників. Друзі, підписуйтесь на канал, пам'ятайте, що все буде Україна, ставте лайки, пишіть коменти. Всім пока!